Каулерпа.
Це каулерпа – зелена водорість, яку ще називають морським виноградом. Каулерпа переважно росте в тропічних країнах. За зовнішнім виглядом нагадує наземну рослину з коренями, листками та стеблом. Цікава каулерпа тим, що в її таломі відсутні міжклітинні перегородки, й уся рослина становить величезний багатоядерний одноклітинний організм. Зважаючи на розміри, деякі види морського винограду досягають у довжину 2,8 метра, каулерпу вважають найбільшим одноклітинним організмом у світі. Окремі види морського винограду вживають у їжу жителі Японії та Південно-Східної Азії. Трапляються й отруйні для людини види водорості. Використовують її також в акваріумістиці.